Дари Бога – мої дари. Я користуюсь кожною миттєвістю цього дня, щоб славити Бога. Божественна гармонія, мир та процвітання, божественна любов виходить від мене, благословляючи всіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Не побоюсь зла, тому що Бог зі мною. Я завжди захищена священним ореолом божественної любові та сили. Я стверджую, відчуваю, знаю та вірю рішуче та позитивно в те, що чари божественної любові спрямовують, зцілюють та дбають про мене і всієї моєї родини та тих, кого я люблю. Я прощаю кожного та щиро випромінюю божественну любов, мир та доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі моєї істоти панує мир. Це світ Бога. В цій тиші я відчуваю Його велику силу, керівництво та любов Його святої присутності. Я божественним чином скерована на всіх моїх шляхах. Я є чисте русло для Божої любові, істини та краси. Я відчуваю, як через мене протікає Його ріка миру. Я знаю, що всі мої потреби розчиняться в разумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які кажу, потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радію та підношу подяку, розуміючи, що отримую відповідь на мою молитву. І це так.